Идем.
Давай назад нам. От. А, о, кстати, от поїзд проїжджає, приїжджає з тим, з сейфом, типа, ну, чесно, я один раз підходив, я таки не, не дав дупля, як його треба відкрити, забрати, типа, вообще без дупля.
Да, чтоб ты понимал, у меня еще до сих пор вертолет какого-то хуя гудит, блин.
<laughs> Так. Все, запускаємо.
Pay attention, operator. We've pinpointed the location of Havoc's air defense facilities.
Так, це, походу, от сюди.
Gear up and get ready. We're gonna take that place apart.
То хтось стріляв?
You are free to engage at will.
Это я.
Neutralize all hostile targets.
Ой, їбать. Отут.
Он у меня сейчас такими рывками этот чувак бежал, что просто писец, блин.
О-о-о-о-о-о-о-о, звідки?
А, вижу сверху.
Так, візьму собі додатковий ствол. Так, тут ще десь один був. Є. Ще десь один. Є. О, емочка, візьму емку. Собі хай він забирає. Драбань не треба. Так, щось тут має бути. Я таки не поняв, що ми маємо зробити, але. І що це? А, це моя мітка, блядь. Так.
Какой-то пароль надо ввести. Идет расшифровка.
А розшифровка зразу знизу. Е, це є в нас що? вісім, три, п'ять. Е, не.
Secure the perimeter and shoot anything that moves.
Так.
Nobody gets in, understood?
Окей, я якусь хуйню замутив. Розшифровка там зразу знизу, типа, є, появляється, але я вже роздуплився, як ще швидше роздуплитися. Бо там, якщо крапочки йдуть, типа, одна крапка перша або дві крапки перших і так до п'яти, то, типа, це є від одного до п'яти. А якщо починається з мінуса, це, це вже від шести, типа. Ага, тут, коротше, будемо. Так, я собі до патрончиків позбираю, блін.
Оу, то я так. Так, це мені не потрібно. А що там в тебе пише? Що ми маємо зробити? Захистити чи що ми маємо замутити?
Да, да.
Ага, окей. І.
Дает тридцать тысяч.
Так.
Опа, и уже какие-то следующие цели появились. Оно стреляет в какую-то дамбу, нахуй, блядь, которую нам потом, я так понял, нужно идти туда.
Походу, да. Я навіть не бачу, куди воно. Ага, бачу тепер куди. Да, походу, нам вже туди треба йти. <laughs> Так, що ми. Ой, в мене по Х П вообще херня.
Можем уже, в принципе, туда идти, смотреть.
Да, да.
Да, написано расшифровать разведданные там.
Все, зараз лікуюсь, доганяю.
О, уже бля.
Так, я пускаю провірочний. О, бач? Бач, як зразу їх видно.
Мгм.
Коротше, <laughs> розібрався мінімально. Ну, прикольна херня, одним словом.
Надо, чтобы оно во что-то втыкалось, я так понял, да?
Ні-ні, я даже от тупо в прольот кидаю, типа, щоб собі дорогу даже роз- розчистити. Або да, або десь так зверху, щоб вона була, з- типа, зверху їх бачила, знаєш, типа як. Типа над ними, щоб була, бо якщо з землі, можуть не побачити, їбанутись, то що.
Ох, ебать себе. Там чувак с этим.
Я, кстати, раз на боса попав. Три хедшота зі снайперки, блядь, йому ніхера. А він мені так наваляв, що я охренел, блядь. О, ну, в принципі, то й те же саме, вже такий, блядь, о, нарешті. Ой, ще один зі щитом. Ой-ой-ой. Накидав мені, блядь. Так, я лікуюся. Ой-ой-ой, ой, щит, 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 блядь, сильно полікувався. Ой, а що нашого винесли? Коли його встигли? Чи то ігроки, може, вже тут?
Я думаю, это уже игроки, наверное, тут. Надо встречать.
Ану? Да, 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 є.
Да, есть, есть, есть.
Не бачу.
Их там несколько, другой, с другой стороны такое.
Да, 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 троє. Я там того пасу, що. Є, мінус. Є, мінус, ну.
Лікуюсь.
Лікуйся, лікуйся. Так, зараз в мене стріла відновиться, я зараз запущу знов.
Бежит, штурмует.
Не бачу.
На штурм кто-то идет. Слышу, бежит.
Блять, зараз стріла відновиться, скажу точно. А з якої сторони? З лівої? Є.
Я слышал,
Блять, де?
обходят, обходят.
Бачу, бачу. Десь отам. Вниз побіг. Ой, все. Бачу, кінта свого піднімає. Хотів підняти, але свалив чогось. Отам от.
Но один под забором, один под забором вот тут вот.
Та-та-та, я в курсі. Один ну, там, де я тобі показав.
Угу.
Але він щось назад зразу свалив. А ну, давай йому гранатку туди захуярю. Може, вибіже.
Оббежал один уже. Слышишь, один оббежал.
Ха-ха! Попав! Попав.
Слышишь, один оббежал.
Да-да. Куда, куди, куди? Ага. Дивись тоді, щоб.
По металлу где-то сзади.
Да, дивись, щоб тоді.
Я его не чую, где он. Я слышал по металлу, но не понял, где он.
Блядь, стріла відновлюється.
Один оббегает сзади.
Блядь, де там ззаді ж нема кудою, блядь. Максимум збоку.
Бежит. Бежит. А то бот.
Так, запускай стрілу. Внизу. Отам один, і другий десь трошки далі. Попробуй до тебе піднятися. Може, буде ліпше видно.
Один, один поднятый там. Где наш раненый. Так, мне надо полікуваться, блин.
Сука, запускають свої дроніки. Отам десь, да? Блядь, не бачу. Вибігає хтось. Сука, помехи кинув. Є, все, знайшов. Є, мінус. Блядь, гранати немає. Він там от, сука.
Один бежит.
Внизу, є, мінус. І там один лежить. Так, лікуюсь. Вальни по мені шприцом ще.
Все, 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 супер. Бачу.
Дым пускает.
Да-да-да, бачу, бачу його. Так, я не знаю, чи він ще за деревом. Є, вальнув, але я вальнув йому на спині. Так, того вальнув. Він один лишився десь там. Бачу, бачу, десь біжить от. Він за... Він лікувати пішов. Йдем, рашим.
Я щас... Шо-шо?
Ра...
Рашем?
Да-да. Він... Він лікувати пішов. Блять. Відбились. Є мінуснув.
А шо?
І ще один. Є, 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 все, гарно. Він якраз його оживив, а і той встав, я йому зразу знову піндоса дав. Що, є файне щось?
У него пис...
Ох, ніхуя собі. Емкою за двісті штук, блять, ходить.
Ну, красавец. У меня нахуй олень с каким-то пистолетом был, блядь.
І все?
Да.
Жесть, блять. Ну зараз там ще є двоє, зараз подивимося, що там в них є. Так, це взяв. В принципі, більше нема що. Тут якийсь журнальчик є за шістнадцять штук, треба?
Да, забирай.
Ладно, забираємо. Йдемо ще там тих двох чекнем. Чекай, де я згадаю, де він є, блядь, той другий. Чекай, а я щось не помню. Походу, тільки троє тоді було.
Вон снизу что-то лежит, это...
А, да, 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 оцей. І ще один тут. Чекай там того, а я тут.
Ну это... А это бомж, у него ни хрена нема.
Так, а цей що? Блядь, та ж сама хуйня, походу брали той дешевий набір, типа. шістнадцять. А чотири, типа. Ну, патрони, в принципі, патрони надо.
М?
Патрони треба на М-ку.
Патроны, да.
Так. Давай я тобі тут лишу. От сюди. сто двадцять патронів. В принципі, рюкзак цілий синій. Тобі щось треба?
Не, я щас поменяю. У этого патронов на пять пятьдесят шесть тоже нормально. Я забрал их.
Окей.
И тут есть, э, щас одна. Сколько цікаво.
А, чекай, ми свого мали підняти. А, він вже сібався. Я забув за нього. <laughs> Та, так походу.
Съебался? Вот дурак.
А чекай, то ти не нашого лутаєш часом?
Bad day.
Не знаю.
В нього має нама... бач, намальований, типу, той чувачок жовтий.
Ну, ну, здесь.
Якщо на стволі, на, на ще чомусь там. На рюкзаку бачу намальований.
Ну, дивись, е, у- нема ни, ни хрена. А это, наверное, наш, да.
Нема? Да, там в куті намальовано.
Это, наверное.
Типу таке ж саме, як в арені, пам'ятаєш, типу, коли там свого забереш, така хуйня, ну тут ідентично.
Мгм.
Коротше, ми місяць завдання проїбали. <laughs>
То что делаем, куда дальше?
Е, а ми його вже. А, взяти не можемо, блядь. Е, я не знаю, куди хочеш піти.
Да похер, блин.
Тут я, в принципі, був, блядь, ну щось цікавого нічого нема, не знаю. Хіба можемо попробувати сейф забрати, якщо він не закритий. Так, щось мені херово стало.
Что именно?
А от я міточку поставив. От можна туди попробувати сейф забрати. Але я, ну, не факт, що він, типа, відкритий.
Пошли, показывай. А, вот туда? Ну, идем.
Може, скоріше всього бути, що закритий. Кстати, а в них броніків нема ні в кого нормально, у мене з броніками біда.
Что-что?
Та в мене з броніками біда, в мене по нулі.
А, кстати, я бы полечился бы.
Да-да, давай, я теж ще підліковуюсь.
У меня тоже брони нема. Все вынесено.
Так. F три.
Но у нас восемнадцать минут. Мы можем двигаться ближе до выхода.
Да, та от, я не знаю. Ну кажи.
И миссию брать возле выхода.
А, ну кажи, давай став мітку, я біжу за тобою. Я собі тільки бронік пошукаю тут, а може в них щось є.
Что у нас тут?
О, є бронік. Дивись, як зразу знайшов.
Ну, вот, давай сюда, на подстанцию.
Ага, все. Ой, ніхуя собі.
На подстанцию, и дальше у нас там точка выхода есть. Идем?
Ідем, ідем, зараз секундочку, я тільки тоді шмотки собі перекину, тут рюкзак нормальний. п'ятнадцять. А, блядь, пиздец, нормальний. Силу на мило, блядь. Так, окей. А, кстати, вийшов недавно проти чувака з е, тим, блядь, з вектором. Єбать твій вектор розкидує, блядь, я ліг даже ніхуя не поняв. У мене тільки стволик почав розганятися, він мені вже так накидав, ну зразу ліг, моментально, типу, блядь.
Да.
Я ще потім пішов подивитися, що, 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 блядь, не так з цим вектором тут, а він тут так, сука, коштує, блядь, як емка. Голий. <laughs>
Мгм.
Короче, типу, я так поняв, він тут топ, топ ружйобує.
Так, как нам туда дойти?
Так, е, чекай, ми куди йдемо? Туди до сейфу, там, де я поставив?
Не, вот куда я поставил?
Чекай, а ти де поставив, бо я щось не бачу. Ага, сюди, да?
Да.
Все, погнали. Та не знаю, отут в, обх... в обхід валом.
Так, чтобы поближе до выхода было.
Окей, окей.
Осталось шестнадцать минут, пока мы там повоюем, если еще на кого-то.
Ага, чекай, тут.
О, спереди, спереди он, а, пулеметчик цей, блядь. Нихуя себе, нихуя себе.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
А знаешь почему? Потому что брони нема, поэтому он пробивает.
Ні, в мене є броня, але він мені все одно, сука, накидав, піздець. А є ще в мене броня? Да, ще є. <laughs> Я ж думав, що сняв. Сам.
А где эта точка? Что-то она пропала, блядь.
Е, вона пропала, бо ми тут коло той ж. А, ні. А, чо... а, вона скинулась, бо ми зайшли в зону, де, типа, глушиться мапа. Ну, типа, всі сигнали. Я кину ще раз точку. Блядь, прикинь, він мені нормально накидав, йобаний в рот. Кістку зламав.
Есть чем лечиться?
Да, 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 да. О, тут в поїзді є сейф. Як його дістати, я без дупля. Давай я таку сигнальну кину. Подивимося, чи ніхуя нема.
Есть. Это, наверное.
Це бот-бот.
Но там еще один есть.
Угу. От, тут, тут є сейф. От як його дістати, я дупля не даю. Я всередини пробував, я зівсюди. Зверху тільки не пробував.
Идем до той задачи. Тут двести метров идти.
Ага, от тут ход.
Кто-то бежит.
Тут, да, бот був.
Да, он побежит.
І все є. Що, біжимо далі? Бач, по міні-карті видно, або по карті, як летить моя стріла, типу, який радіус вона захоплює. По ідеї, типу, чисто. А ну тут вже були, да? Да. Да. Пусто. Кстати, а як тут включити фонарик, ту всю херню? Це прицел, це патрони Y. Йоп твою мать. О, комп навіть ще не відкрив. Ух, я собі бери рамку. Бери, бери, бери.
Что-что?
Там рама. Мені треба так щось трошки буде поскидати зараз, бля. А, так.
А де та херня? Де тут завдання? Бо я щось не можу. А, тут нема завдання.
Уже всё, уже закончилось.
Ага, то ж тільки тут та є і тут, та, блядь, на виходах. Ой, не в другій стороні. Нафіг надо.
Ну, пошли на выход тогда. Ещё.
Да.
Я уже всё, всё равно уже мне на уходить надо.
Ага, окей, добро. Та або вихід зразу тут. Ой, там хтось є. А, бот. Кстати, тут крокодили є, диви. <laughs> Я, блядь, охренел, яких побачив. А з них щось можна дістати? Ну, давай попробуємо. Я охренел, як крокодили тут побачив в тій грі. Ні, не лутається. <laughs>
ЖК экран надо?
Е, я навіть значить.
девятнадцать, девятнадцать тысяч.
Та думаю, ні, забирай, блядь, в мене місця так нема.
Там мне его нема куда его положить.
А хоча в мене ще п'ятсот. Ладно, хуй з ним вже. Ну що, нормально так збігав.
Мгм.
Окей.